Працює Oxford Medical у кількох напрямках: урологія, проктологія, гінекологія, косметологія та дерматологія. Відділення естетичної медицини клініки Oxford Medical пропонує великий спектр апаратних та ін'єкційних методик по корекції фігури і омолодження шкіри обличчя та тіла. З Vela Shape можливо досягнення неймовірних результатів у боротьбі з целюлітом без побічних ефектів. Унікальні можливості апарату всього за один сеанс дозволяють значно зменшити скупчення целюліту, а кожна наступна процедура заново моделює вашу фігуру. Технологія ELOS, за допомогою якої проводиться корекція фігури, на сьогоднішній день найостанніше наукове досягнення в області корекції фігури, відновлення після пластичних операцій і ліпосакцій. Принцип корекції фігури апаратом Вела – це не тільки лікування целюліту, але й омолодження шкіри, а також зниження ваги. Апарат не має аналогів у світовій практиці. Він включає в себе 4 абсолютно нешкідливі способи впливу на організм. Перше, інфрачервоне випромінювання нагріває поверхню шкіри до потрібної температури. Друге, струм радіочастотного діапазону переміщує тепло глибоко всередину. Третє, спеціальний пульсуючий вакуум розгладжує шкіру за рахунок посилення припливу крові до сполучних тканин. Та четверте, обертання спіралеподібних роликів шейпер здійснює перерозподіл рідини в лімфатичні протоки.